Всіх вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні в нас третя заключна частина моїх запасів. Сьогодні в нас буде все для тіла. Отже, не буду дуже довго затягувати вступ. Хочу лише подякувати, як завжди, нашим Збройним силам України за те, що вони нас захищають, дають нам можливість займатися якимись своїми справами, жити далі. Тому великий їм уклін і щоб вони повернулися до, до своїх родин живими та здоровими. Отже, тепер перейдемо до огляду продукції. По-перше, ви бачите перед собою, це категорія, де всього там по дві категорії, по два продукти. По-перше, це рідке мило. В мене зараз у використанні ось таке, його вже тут не дуже багато. Це Dolce Vera якийсь бренд, це в, там у магазині купувала, в нас є Тада. Ось таке непогане мило, гарний аромат такий тірамісу, милиться непогано, <clears throat> в принципі, задоволена. І також в запасах ще брала ось такий запасний дотпак, чи як воно правильно називається, це бренд BioNaturel, це мед та молоко. Не користувалась ще таким, тому поки що нічого сказати не можу. Також в запасах ще ось такі два кускових мила Рейн, це я в Лівесті замовляла. Ну, це чоловіку, це чоловік у мене користується брусковими. Тому поки що не користувалася, відгука немає. Потім два засоби в мене для інтимної гігієни. Перший це ось такий в запасах ще лежить, це з Аврори. Раніше не брала, вирішила спробувати, тому буду користуватись, як закінчиться ось цей. Зараз цей в мене від Avon, це з ромашкою, нове оформлення. Я дозатор переставила із старого ще, із старої упаковки, воно дуже гарно підходить. В принципі, задоволена цими інтимками від Avon, нічого поганого сказати про них не можу. Так, і два скраби для тіла. В мене ось такий Avon із зеленим чаєм.
Скраби в Avon класні, але їх майже зараз нема в каталогах, не з'являються. І ось такий із корейським вугіллям. Також гарний, але єдиний мінус, що він такого чорного кольору і загрязнює ванну. Потрібно тоді трішки промити. А так гарні засоби. Далі, це засоби, які в мене по одному в своєму роді. По-перше, це ось така зубна паста. Це від Лівести. Це в нас здорові ясна. Зараз у нас у використанні також Лівеста, але відбілююча. Ну, я вже не стала її приносити, так як вона вже використовується, вже, вже не дуже гарна. Тому, а ось ця в запасах, саме такою іще не користувалася. Також спрей для тіла в мене один від Avon. Це була літня ліміточка. В подарунок приходило. Ну, я не дуже ці спреї люблю, але думаю, нехай один уже ж буде раз в подарунок. Також кульковий дезодорант ось такий Avon On Duty. Це ось такий червоненький, таким ще не користувалася. Зараз у мене також On Duty, але рожевий. Вже не принесла, так як там залишилось на два використання вже його і порожня баночка. Але рожевий мені не дуже сподобався. Побачимо, який буде ось цей красний. Також ось такий скраб для рук та ніг Planet Spa Avon. Гарний засіб. Потім олійка для тіла Planet Spa з дерево, дерево ут і частинки золота. Дуже гарно він блистить. Тут, бачите, осідає. Ну, все, потрібно трясти, щоб воно почало. Бачите, яке непогане масло, гарно зволожує, придає блиск шкірі, гарно пахне. Також ось таке масло для кутикули, ось тільки взяла у використання. Це Міс Павлова, це якийсь бренд наш український, це в інстаграмі. Непогане масло, але мені запах не сподобався, це кориця. Якось кориця сама, ну, як, як, як прянощі з упаковки, не, не такий аромат, як у цього масла.
Можливо, сильно велика концентрація, не знаю. Потім ось такий спрей для ніг з лавандою Avon, дезодоруючий, освіжаючий. Освіжає гарно, гарний аромат лаванди, але щодо дезодорування, то не, осо- не особливо я щось помітила. Також ось такий спрей для постільної білизни Planet Spa з лавандою. Дуже гарний аромат. Інколи наношу перед сном на постільну білизну і дуже такий приємний, я б навіть сказала, заспокійливий такий ефект. Так, і е, ще покажу вам, чоловік користується ось такими, такими станками для гоління. Це бік чотири леза. Постійно йому такі купую, йому вони подобаються. І довго вони в нього використовуються. А в мене залишився з набору один ось такий, це купувала в Аврорі. Мега поганий. <laughs> Я вже його оцей візьму в використання, новий закінчу, і не рекомендую я такі вам купувати, вони дуже погані. Вони швидко затуплюються. Ну, от вони, я б сказала, реально одноразові якісь. Ну і не дуже надовго вистачає. Ну, як поголився, то на наступний день у мене вже з'являється відчуття, що волосинки відростають вже відразу. Тому ні, не рекомендую. Далі покажу, що в мене для ніг. По-перше, це ось такий крем The Lab Beauty бренд. Це в Аврорі купувала, екстра зволоження. Ще не користувалася, він у мене поки що в запасах, новенький. А користуюся я зараз, ось у мене два ось такі це маски для ніг, рук та ліктів Avon. Ось оця в мене ще новенька, це в мене в запасах лежить. А ось цією користуюсь, вона в мене в проєкті. Подобаються мені. Ну, я користуюсь як кремом для ніг на ніч. Дуже таким гарним шаром наношу, ще одягаю носочки, і воно в мене там всю ніч працює. Так, потім, ну це не то, що для ніг, але я сюди віднесла. Це крем-бальзам для суглобів акулячий хрящ, це від Лівести. Я наношу на коліна, так як в мене є проблеми, і на копчик.
Я тільки, можна сказати, почала користуватись, тому особливо що поки що не можу нічого сказати. Так, є ефект охолодження, але більш точно скажу, я думаю, коли в мене вона буде порожня. В порожніх баночках потім більш детально розповім, був який ефект чи ні. Також ось такий зігріваючий бальзам для ніг Шелі, така маленька. Також користуюся. Ну, не скажу, що якийсь я відчула зігріваючий ефект. Ну, нічого такого мега класного, звичайний бальзам для ніг. З таким, з ароматом. Ну так, там імбир відчувається і кориця такий цікавий. І ось такий ще, це також не для ніг, це крем для всього, можна сказати. Домашній доктор, крем на всі випадки життя бистрої дії. Це із пчолиним воском і маслами чайного дерева, сандала і можжевельника. Ну, тут ще, я так розумію, ще є обліпиха, там багато різних масел. Використовую на якісь сухі участки. Навіть я читала, що можна, якщо дуже губи пересохші, то можна і на губи наносити. Ну, взагалі такі. І кажуть, що якщо укуси комах, то можна наносити на якісь порізи, якісь там синячки, на все можна використовувати. Ну, побачимо, я поки що наношу на якісь сухі участки, дуже гарно зволожує. Так, і далі покажу у чоловіка ось такий зараз у використанні дезодорант стік Old Spice, йому такі подобаються в такому форматі. Також ще ось такий в запасах у нього Nivea спрей. Так, і креми для рук ще в мене три. Ось такий зараз у використанні з маслом ши Avon. Класний, подобається ця серія. Також ось такий Avon Care ягодний мікс. Не користувалася, але нюхала, і запах, ну, бомбезний, просто такий ягідний-ягідний. І ось такий також Avon Care, це з авокадо, також в запасиках іще. Поки що не користувалася. Ну, не дуже багато в мене е, такого для рук. Так, і зараз перейдемо до двох останніх категорій, які в мене найбільші. Так, наступна категорія – це е, креми-батери для тіла. Е, в мене їх сім.
Отже, по-перше, ось такий крем-інтенсив проти целюліта, це доктор Санте. Я його, в мене він в проєкті, я його закінчую, тут вже зовсім трішки залишилось, думаю, що до кінця місяця вже його закінчу. І ще з цієї серії також проти целюліта, але це термокрем, спалювач жиру. Також я ним уже користувалася, але тут ще його так <laughs> нормально буду користуватись потім, як цей закінчу. Далі, ось такий в мене є Avon Care з авокадо лосьйон для тіла чотириста мілілітрів, поки що в запасах новенький. Так, і чотири це від, від Planet Spa батери. Перший ось такий з брусникою та кедром. Вони всі гарні, гарно зволожують, живлять шкіру, гарно вбираються. Єдине, що по ароматах там потрібно дивитись на любителя. Цей аромат непоганий такий. Ось оцей е, мінерали моря. Не подобається мені аромат, не люблю такого. Потім ось такий е, із зеленим чаєм. Також дуже класний аромат, свіженький такий. Я таке люблю. І ось такий, це в мене він зараз у використанні із сяйвом золота. Це дерево уд. Також такий непоганенький аромат. Такий він, я б сказала, зим, зимовий, такий насичений, щось таке і до солоденького йде. Гарний такий аромат. Так, і остання категорія – це гелі для душу. В мене їх сім. Зараз у використанні в мене ось така, ну це взагалі піна для ванни, але використовую як гель для душу. Це пряний апельсин та клюква. Дуже гарний аромат, але все одно якась, напевно, трішки алергічна реакція є. Я так зрозуміла, що мені гелі, які мають такий червоний чи, ну, близько до червоного колір, якийсь оцей барвник, напевно, мені не підходить, тому що я помітила, що саме ось такі Чи гелі мила, навіть брускові, де є малина або такий відтінок краснуватий, то у мене якісь червоненькі висипи і свербіж починається. Ну, взагалі не підходить. Також ось такі Mermaid слаймовий гель для душу. Це з кавуном і алоє в пакеті, тому що протікає. Поки що чекаю свого, своєї черги. Він такий дуже має гарний аромат. Хочу вже його використовувати, як трішки вже там почне тепліти тоді. Далі. Ось таке, взагалі, це рідке мило Avon Senses, це жасміновий акцент і е, апельсин. Але також буду як гель для душу використовувати, мені вони подобаються. Потім ось така більш-менш недавня новинка в Avon, такий гель для душу солоденький. Це карамель, ваніль і, і ще щось, не пам'ятаю, якісь а, горіхи, щось таке, чи мигдаль. Класний аромат, схожий на, а, був такий в Avon. Ну, він і на розпродажах ще з'являється, такий також новорічний, там щось було какао і вершки, щось таке, оце він схожий ароматом. Потім ось така піна для ванни із лавандою, але також буду як і для душу використовувати. У мене вже був з таким ароматом, але мило рідке. Дуже класний, обожнюю лаванду. Потім ось такий літній. Це із е, якісь квіти, сонячні квіти і морський якийсь там акцент. Ну, подобається мені аромат, такий свіженький. І ось такий весняний, це із піонами та магнолією. Дуже такий гарний гель. Отже, це все в запасиках. Зараз поки що цим користуюсь зимовим, і потім, скоріш за все, візьму ось такий. Отже, ось такі в мене засоби для тіла. Пишіть, як вам. Ну, я вважаю, що ця серія, ця категорія продуктів у мене найменша.
Отже, пишіть, чим ви користувались, що вам подобається, що не подобається, буде дуже цікаво дізнатися. І побачимось вже в наступних відео. Всім дякую за те, що підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте. Для мене це дуже-дуже важливо. Всім вам дякую і до наступних зустрічей. Всім па-па!